Власне, Енгельс. Там, як писали місцеві, що е, уламки від цього удару, від детонації, е, були розкидані в радіусі п'яти кілометрів, а шибки взагалі в районі дванадцяти кілометрів були вибиті. Очевидно, що вибухова хвиля була дуже серйозною. Пане Олеже, чи є унікальним цей удар по Енгельсу і чим такий важливий цей, е, це летовище для Путіна?
Якщо брати, наскільки він унікальний, то так, принаймні до цього часу в Енгельсі дійсно там шибки на відстані, ну, точно сім кілометрів не вибивало, тому що є, ну, точно якби заміряна геолокація приблизно від е, тих заяв і тих фотографій, які публіку-, публікували у Р Ф місцева влада, до місяць, скоріш за все, де стався вибух, тому що зараз, ну, об'єктивно всі очікують на супутникові знімки, які мають продемонструвати, що конкретно де бамкнуло, щоб, скажімо так, зробити аж настільки потужний вибух. Справа в тому, що от є, ну, вочевидь, мова йде про склад з боєприпасами, але справа в тому, що їх там два, один, який трохи ближче до дачного кооперативу, який зараз от можливо побачити, і поряд з ним отак от з цього боку буде ще один, який вже там зберігаються і обслуговуються крилаті ракети. Тобто на тому, який от був показаний до цього, там обмежено зберігання крилатих ракет та їх обслуговування, там якісь інші види боєприпасів, питання які, але там от можуть бути авіаційні бомби. Технічно це ймовірно, хоча і Ту дев'яносто п'ять М С, і Ту сто шістдесят, і вони вже давно не є бомбардувальниками, вони саме ракетоносії. Але це авіабаза, і там можуть зберігатися не лише крилаті ракети, які використовують ці літаки. А якщо ж, от тут добре видно, от якраз оці два склади. Той, який зліва, там крилаті ракети абсолютно, той, який справа, там невелика частка крилатих ракет та інші види авіаційних боєприпасів. Причому вони дійсно зберігаються просто неба, саме крилаті ракети, от зараз от видно транспортні контейнери, де вони зберігаються. Ну, вони можуть бути пусті, там можуть бути ракети. Але треба розуміти, що наразі невідомо, чи зберігають Р Ф свої крилаті ракети типу Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х сто один у спорядженому та озброєному стані, тому що можуть, ну, тобто вони заправлені з бойовою частиною, тому що можуть бути у транспортних контейнерах ракети, які не заправлені і без бойової частини, можуть бути, наприклад, з бойової, але не заправлені, заправлені, але без бойової. Тобто, от як вони саме зберігають, ну, ніхто окрім самих росіян, зараз точно не знають, як вони це роблять. Але аналіз супутникових знімок за двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік говорить прямо, що от так Р Ф зберігала крилаті ракети от просто неба. А, можливо, одразу логічне питання, а чому раніше от такого не було? Ну, от справа в тому, що Україна била, била регулярно по Енгельсу, але це база стратегічної авіації Російської Федерації, де базуються два о, далеких бомбардувальних полки з літаками Ту дев'яносто п'ять М С та Ту сто шістдесят. Це об'єктивно о, база, яка належить до, ну, так званої системи ядерного стримування, тому що мова йде про безпосередньо базу стратегічних бомбардувальників, які є носіями ядерного озброєння. А, окрім того, можливо, ну, мало влучно, ну, якби мало знати, де що приблизно, треба за сценарієм, якщо дійсно, тут важливий аспект, повертаємось, якщо там дійсно ракети зберігаються не споряджені, не заправлені, або просто не споряджені без бойової частини, то от досягти такої от великої бавовни можливо лише підгадавши правильний час. Тобто знаючи, коли там пройдуть роботи з їхнього спорядження і підготовки до бойового пуску. І саме де це відбувається. Тобто, можливо, саме тому в офіційному повідомленні від Генерального штабу Збройних сил там і фігурує повідомлення про те, що удар був здійснений з силами е, Служби безпеки України у взаємодії з силами спецоперацій Збройних сил, ну і іншими підрозділами Збройних сил України, Сил оборони. Тобто участь С С О, вона якби можливо, можливо натякає на те, що окрім того, щоб знати точну координату, треба знати ще і точний час, коли по цій координаті треба завдати удар, який буде максимально ефективний, який він і стався о, буквально вчора.
От, власне, тут в мене і є запитання, пане Олеже, тому що напередодні Білий дім офіційно сказав, що вони не погодилися на умови Кремля призупинити розвіддані для України і військову допомогу як один з, одна з вимог Кремля щодо якогось часткового перемир'я. Але, як Білий дім сказав, і речна, речниця Білого дому сказала, що ми не припиняємо розвіддані з точки зору оборони України. І от ці координати, це є, як ви вважаєте, допомога С Ш А, чи, можливо, Україна має альтернативні якісь е, шляхи розвідданих, що свідчить про наступне, що ми можемо теоретично і обходитись без розвідки С Ш А?
Тут важливий момент того, що ніхто ніколи не говорив про те, які дані ми взагалі від С Ш А отримаємо, ну, розвіддані. Ні про об'єм, ні про актуалізованість, ні про канали, ні про що. Тобто, о, взагалі розмова про те, що без американських розвідданих щось там станеться, це від якогось числа відняти невідомо що, отримати невідомо що і обговорювати, як це вплине.
Нам ніколи не було відомо і залишається невідомим той, ну, умовний відсоток інформації від загальної, які володіють українські розвідувальні органи, щодо цих речей.
Угу.
Об'єктивно невідомо. Тому і говорити про те, що щось може бути критичним, якось дивно. Більше того, були випадки, коли навіть була ця от тижнева пауза, яка наробила, ну, остаточно показала те, що США не є надійними партнерами не лише для України, а й для всього світу. І цей, цю, цей, цю, цю тижневу паузу об'єктивно Америка, Америка буде вихаркувати десятиріччями. Тут вже такі є ознаки цього. І в чому аспект? Попри заборону передачі розвідувальної інформації, яка там була оголошена, що вони не обмінюються, тим не менш, було попередження і про ракетну атаку, і те, що там російські ракетоносії готуються до пуску, і те, що виведені в море там носії калібрів. Було попередження і про пуски балістики. Тобто, хоча говорили, що без цього, без цих даних ми нічого там не будемо бачити, нічого не будемо знати. Вочевидь, знов-таки, якщо Генеральний штаб Збройних сил України прямо пише, що в операції були, брали участь ес ес о, ну, напевно, вони щось таке там робили. І, напевно, робили щось дуже важливе, без чого цей удар не був би такий результативний.
Пане Олеже, хотів би також запитатися а, про те, що уразили. По-перше, от ми говорили про те, що і ви, вірніше, казали про те, що ці ракети класу Х, вони під відкритим небом лежать. Чому так воно відбувається і чому немає ніяких засобів протиповітряної оборони? Ну, як мінімум, ми не бачили жодних якихось відео від е, місцевих мешканців, та, які, як правило, знімають, що відбувається прильоти. Самі факт прильоту бачили, а роботи П П О не бачили. Е, Чому так це відбувається і чим могли бити? Що могло бути такого унікального, що росіяни, можливо, і хотіли збивати, але в них не виходило?
Ну, по-перше, є відео, на яких видно збиття українських дронів.
Угу.
Тобто це, ну, вже не говорить про те, що там не було засобів протиповітряної оборони. Чому вдалося? Ну, треба розуміти, що якщо дуже-дуже довго бити, то таки доб'єшся. От, можливо, якраз ця ситуація, тобто коли Україна дійсно, ми ж постійно, це, постійно завдавались удари у той напрямок, але, можливо, просто, ну, той, хто добивається, він досягає успіху. Якщо нічого не робити, то нічого не буде. Знов-таки, ми б'ємо, вочевидь, дронами. Знов-таки, було заявлено про те, що ну, офіційне повідомлення від Генштабу про те, що удар був завданий, ну, в першу чергу, Службою безпеки України. ес бе у використовує дрони, це давно відомо. Можливо, якісь нові були, але на кадрах, ну, які там знімались, нічого такого нового не видно. Тобто, можливо, просто не треба шукати щось нового у тому, що і так працює, але, можливо, питання було масовості, концентрації удару, правильного прокладання е, польоту. Можливо, вдалося заскочити, наприклад, на, ну, наприклад, ціле там П П О, у них якесь там чергування, одна там бригада умовно змінювала іншу, щось там, щось трапилось. Тобто такі речі, які, ну, якби результативність удару не завжди залежить від засобу, а й від безлічі інших факторів, які знов-таки, можливо, було якимось чином дізнатися і зрозуміти, що от цей от ідеальний момент для такого удару.
Пане Олеже, також багато розмов про подовжений Нептун. Що можна про цю от ракету сказати? Модернізації, про модернізацію Нептуна давно говорили. Тисячу кілометрів, казав Володимир Зеленський. Чи справді, як ви вважаєте, може летіти на таку відстань, її тактико-тактичні характеристики, ну і виробництво? Чи спроможна Україна, як ви вважаєте, в серйозних масштабах промислових виготовляти цю ракету?
Відносно питання виробництва в Україні озброєння, я волію взагалі, коли починається розмова про український О П К, говорити про те, що він працює під постійними методичними ударами з боку Р Ф, і попри це він масштабується. І на цьому якби завершувати і не допомагати ворогу, в принципі, такими розмовами. Другий аспект відносно того, чи може Нептун літати на тисячу кілометрів. У будь-якому випадку від того Нептуна, який був у ролі протикорабельної ракети, тобто той, який літав там у сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому роках, там вже, вочевидь, ну, він перероблений кардинально. По-перше, він вже давно б'є на по наземних цілях. Це вже переробка системи наведення цієї ракети, яка із протикорабельної перетворилась на повноцінну крилату з точки зору можливості ураження наземних цілей. Це не просто куди бити, це питання саме наведення та забезпечення польоту. Одна справа летіти, наприклад, над морем, рівна поверхня, просто немає там необхідності обходження рельєфу, маневрування. Летиш просто над хвилями. І там не натикані якісь там баржі з російським ребом, який глушить там супутникову навігацію. Ти набли... Ракета наближається до корабля, робить гірку, ловить його безпосередньо радіолокаційною головкою і на фоні гладкої поверхні моря знову-таки знаходить величезний корабель металевий, тобто він, ну, це такий клас сили, який доволі якби не сховаєш. А тепер інша справа. Необхідно забезпечити політ ракети над суходолом, з обходом рельєфу місцевості, з активним маневруванням за всіма якби площинами, Щоб ракета працювала в умовах, коли немає супутникової навігації, та ще й на кінцевому етапі знаходила ціль, яку необхідно уразити. Не великий металевий корабель, а щось, наприклад, підземне сховище, яке взагалі у радіолокаційному якби, з, просторі, ну, як, якщо мова йде про, наприклад, використання радіолокаційної головки, ну, він ніяк не буде там сильно відрізнятися від всього іншого там, в принципі. Тобто всі вже проблеми були вирішені, і ми, нам відомо те, що Нептун б'є по наземних цілях і доволі давно. А тепер просто задача збільшити його дальність, яка до цього була, ну, по-перше, вочевидь, якщо ракета називається ер триста шістдесят, то, напевно, в неї дальність все ж таки не двісті вісімдесят кілометрів, а трохи більше. Ну і потім вже з'явилася інформація про те, що, ну, деякі там цілі уражались на дальності там чотириста кілометрів. Тепер питання збільшення дальності. Це, вочевидь, нова ітерація проробки ракети, яка має, ну, збільшитись, збільшитись паливо або збільшитись економічність свого двигуна. Тобто це доволі складний етап робіт, але і він був досягнутий, тому що, ну, про це вже офіційно можна говорити на основі того, що президент країни про це заявив. Тобто це просто про те, що от чому от раніше цього не могли зробити? Тому що це важко, тому що взагалі країни, які мають власні крилаті ракети, які літають на тисячу кілометрів, можна на пальцях перерахувати.
Пане Олеже, якщо говорити про історію з еф тридцять п'ять, тому що спочатку Німеччина сказала, що, мовляв, через ненадійність США як партнера, очевидно, це через історію з Україною і оновленням прошивки еф шістнадцять, наскільки я розумію, вона сказала, що вони переглянуть контракт на закупівлю еф тридцять п'ять. Згодом Португалія з подібною заявою вийшла. І от тепер Канада, яка замовила вісімдесят вісім, якщо я не помиляюся, еф тридцять п'ять. Частину все ж таки вони мають придбати, але іншу будуть переглядати. Чому так? Тому що начебто кажуть, що Lockheed Martin зробив еф тридцять п'ять наступним чином, що там є якась ключова така кнопка, на яку натискаєш, і все, він не працює. Наскільки це є правдою про те, що можна заблокувати одним от натисканням еф тридцять п'ять? І якщо от європейці шукають альтернативу еф тридцять п'ять, чи є вони?
Ну, по-перше, одразу ніякої магічної кнопки немає, але їй не потрібно. По-перше, будь-яка зброя іноземного виробництва залежить від обслуговування іноземною країною. От, умовно, еф тридцять п'ять. До нього ракети американські. Без доступу до цих ракет це просто аеротаксі, дуже дороге. Без нових двигунів, а їх потрібно ремонтувати, відновлювати, замінювати, тому що там є моторесурс, це просто стає, ну, атракціон. Ну, можна поставити в музей, він там буде красиво стояти. І це якраз та сама залежність покупця зброї від продавця. І її ніяким чином, якщо мова не йде про стовідсоткову абсолютну локалізацію всього, всього системи обслуговування інфраструктури, тобто в тебе не будує Lockheed Martin завод і віддає тобі ключі від нього, умовно кажучи, то ти так чи інакше залежиш від продавця.
Але от кожна країна, яку ви назвали, тобто, по-перше, це була насправді Канада, і там якраз на тлі того, що якби тобі погрожують, що тебе анексують, і ти станеш п'ятдесят першим штатом, ну, звісно, якби, ну, ні про яку можливість використати ті еф тридцять п'ять мова не йде. Тому що якби справа в тому, що це програма, ну, в чому взагалі сенс таких розмов відносно кнопки, еф тридцять п'ять – це цифровий літак. Його треба сприймати як об'єктивно, я не знаю, ну, максимальне спрощення, як смартфон з ракетами. Якщо не оновлювати смартфон, тобто заблокувати, нічого не оновлювати, то він почне деградувати. На нього неможливо буде поставити нові програми, там, приложухи якісь, і е, він буде більш вразливим, все те інше. Тобто, зрештою, через певний час він зможе лише дзвонити. Ну, тобто, літак та літати буде, але от е, працювати як бойова одиниця вже ні. І в чому аспект з еф тридцять п'ять? Тут про різницю між п'ятим поколінням та четвертим, і навіть четвертим плюс. Як виявилось, і це от якраз необхідність у постійному оновленні програмного забезпечення, що може лише здійснювати лише США, це їхня монополія. Це те, що малопомітність еф тридцять п'ять забезпечується програмним забезпеченням, який, яке аналізує, як літак опромінюється іншими радарами ворожих винищувачів, зенітно-ракетних комплексів і будує маршрут таким чином, щоб бути максимально малопомітним, підставляти свій такий ракурс автоматично, щоб залишатися малопомітним. Це про різницю і навіть у пілотуванні еф тридцять п'ять та, наприклад, еф шістнадцять, про що неодноразово всі говорили, але без конкретики, що саме мається на увазі, що пілот еф тридцять п'ять це не зовсім той пілот, який потрібен для літака четвертого плюс покоління. І таке оновлення виявилось необхідно робити постійно, регулярно, і від нього дійсно залежить такий шмат боєздатності цієї машини. І воно в руках у США. Ну і, звісно, наприклад, у США в руках, ну, наприклад, що вважати своїм, що чужим. Як реагувати, наприклад, на роботу іншого еф тридцять п'ять, вже який став ворожим.
Угу.
От, або іншого Петріота. Ну і, звісно, у Канаді сказали, що ні, ми будемо переглядати, це офіційна позиція Міноборони країни. шістнадцять літаків вони просто вже купили, вони за них гроші заплатили, тому вони їх в будь-якому випадку хочуть отримати. Інші сімдесят два будуть переглядати питання, куди, як, що вони можуть знайти, це просто поки на, ну, якби в повітрі вітає. Німеччина. Інша ситуація. Для них еф тридцять п'ять потрібні були з однією задачею – нести американські ядерні бомби. В умовах, коли США махає ручкою НАТО і говорить, що європейські проблеми – це європейські проблеми, і ми виходимо, ну, прямим текстом вони все говорять, там мова йде і про передачу командування, про те, що вони не будуть нічого там робити, в них там Китай свої погремушки і все те інше.
То навіщо Німеччина для того, щоб нести американські атомні бомби, яких, скоріше за все, не буде, або доступу до них не буде, або щось іншого не буде, навіщо купляти ці еф тридцять п'ять? Логічне питання. А відносно Португалії, то Португалія не була покупцем еф тридцять п'ять, вона розглядала цей літак як можливу заміну єврофайтерів.
Угу.
Ой, вибачте, не єврофайтерів, еф шістнадцять. І якраз, от, можливо, вони і зроблять вибір на користь єврофайтерів, тому що єврофайтер є безпосередньо у Іспанії, от, тобто, ну, з точки зору хоча б уніфікації і все те інше. Тобто, ну, близькості, географічної близькості країн. І справа в тому, що це ж стосується, насправді, оці говорять про еф тридцять п'ять, але це стосується всього найновішого американського цифрового озброєння. От у Польщі вона теж еф тридцять п'ять купила, а ще до еф тридцять п'ять новітні цифрові Апачі за десять мільярдів доларів. Майже сотня цих Апачів і Гвардіан, які також абсолютно цифрові. І зараз по всій Європі почались розмови, чому от і Європейський Союз у вигляді, ну, саме Єврокомісії, Європарламенту, от як організації говорить, купуй європейські там програми, Арму Europe, готовність двадцять тридцять, все те інше. Чому Франції там Макрон говорить, купуй європейське, точніше французьке? Тому що зараз насправді головна характеристика зброї, яку от всі забувають, це надійність. А коли в тебе немає впевненості в тому, що твоя зброя спрацює, ну, з'являється просте питання, а навіщо за неї гроші платити? Тим паче, що мова йде про величезні мільярдні контракти і е, нестабільність якраз оцей тиждень ненадання допомоги Україні разом з іншими, насправді, декількатижневими такими діями з боку США відносно своїх найближчих партнерів, коли Трамп прямо говорить, так, скоріш за все, Гренландія буде анексована. Ми анексуємо Гренландію, так. Прямо, прямо при, при, на зустрічі з генсеком НАТО Рютте. То є, у Данії також там вже очільник оборонного комітету прямо написав, мовляв, я зроб, ми зробили величезну помилку, купивши еф тридцять п'ять, і зараз такий сценарій, коли Трамп блокує обслуговування американського озброєння, підігрує ер еф і забирає Гренландію, це він реальний, і це от е, говорить не якісь там, я не знаю, якщо хтось рік тому про це говорив, це була б дуже погана якась антиутопічна фантастика. Зараз це пише очільник оборонного комітету данського парламенту.
Пане Олеже, я, наскільки я знаю, альтернатива от еф тридцять п'ять, коли брали на озброєння європейці еф тридцять п'ять, вони вибирали між Рафалем і Гріпеном. Рафаль зразу відпав, так?
Ні, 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 не так, абсолютно.
Ні?
Еф тридцять п'ять він з'явився як, ну, по-перше, його розробляли у США, Lockheed Martin одразу його розробляв безпосередньо як просто заміну еф шістнадцять для повітряних сил США, але через безпосередньо, як легкий винищувач п'ятого покоління до е, важкого винищувача п'ятого покоління еф двадцять два. Але розпад Радянського Союзу, завершення холодної війни, і з'явилась ідея, а давайте ми, щоб розробка була більш ну, банально ефективніша з точки зору грошей, зробимо такий пансвітовий винищувач, допустимо всі інші країни до його там трохи збирання, там все те інше. І за рахунок цього з'явилась програма е, об'єднаного такого от винищувача Joint, Joint там, що там, Fighter. От, і якраз з'явився еф тридцять п'ять з сенсом того, що всі країни можуть приєднатися до якихось робіт над ним, там щось там виробляти, якусь там мінімальну там частину, але щоб брати участь. І еф тридцять п'ять і з'явився як перехід для багатьох країн з американських винищувачів четвертого покоління безпосередньо на п'яте. Ну, або з власних там, ну, як британці зробили. Тобто вони просто додались еф тридцять п'ять до свого загального пулу. Але е, європейські країни, які експлуатують безпосередньо, ну, експлуатують, ну, свої винищувачі, Єврофайтер або Рафаль, вони, ну, Франція не збирається і не збиралась переходити на еф тридцять п'ять. Британія лише частково, як і Італія, так і Німеччина переходить на еф тридцять п'ять, залишаючи Рафалі. Гріпен ніколи ніким не розглядався як будь-яка альтернатива еф тридцять п'ятому. Це літак, який об'єктивно зміг взяти свою частку ринку лише в тих умовах, коли треба було кудись на будь-яких умовах Швеції запхати сто літаків, які вони інакше порізали б на метал. І там, там ну, якраз у двохтисячних роках ця історія про е, можна взяти в оренду ці Гріпени за якусь там мінімальну ціну. Е, зараз для розуміння Гріпен е, ну, не коштує там е, мінімальні якісь там гроші, він коштує як повноцінний літак там під двісті мільйонів. Але справа в тому, що Гріпен по останні чотирнадцять, ну скільки, з чотирнадцятого року немає іноземних контрактів, тому його реальна вартість зараз під питанням. І навряд чи хтось його зможе тепер продати, тому що там американський двигун, і США, як виявилось, просто тупо блокують продаж Гріпен, тому що там їх двигун, і от вони запихують свої літаки там, де їм це потрібно, замість Гріпенів. Тому об'єктивно, чи є десь у світі ще п'яте покоління, ні, немає. Ну, тобто еф тридцять п'ять на західному ринку він єдиний такий.
Зараз лише у Європі розробляються два проекти винищувача шостого покоління, але це про сорокові, там, ну, про сорокові роки, не раніше. Тобто зараз об'єктивної альтернативи у еф тридцять п'ять немає з точки зору технічних характеристик, але е, тут е, така ситуація доволі хитка. З одного боку є винищувач, який п'яте покоління, розуміли його величезну боєздатність, вплив на, взагалі на поле бою, але він зможе не працювати і перетворитися на гарбузик свого, ну, у будь-який момент. Або своє, але воно гірше, ну, об'єктивно буде гірше. Тобто будь-який Єврофайтер, будь-який Рафаль, він гірший за еф тридцять п'ять за, ну, за різницею у поколінні, так чи інакше. Але тут питання в тому, що буде боєздатне. От і все.
Пане Олеже, як завжди, дуже дякую вам за ваші роз'яснення, аналітику, прояснення мені, нашим глядачам. Спасибі вам велике. Нагадаю нашим глядачам, з нами був Олег Катков, це головний редактор видання Defense Express.